Ті, які, можливо, і досконало не знають Божого закону, але голос совісті серця провадить їх творити це, що заповідає Господь. Немає більшої любові, хто душу свою віддасть за ближніх своїх. Молоде покоління, яке повинно працювати і будувати подальше наше життя, змушене стояти на стражі захисту своєї любимої держави, захищати її від ворогів, які стараються принести біду і нещастя у наші домівки і в родини. В сьогоднішній день ми молимося за новопреставленого убієнного воїна Федора, який іще недавно з нами жив, радів спільними радостями, сумував спільними турботами, а в сьогоднішній день він збирається у свою останню дорогу, з якої не повертається ніхто. Віддав усе, що мав, нічого не залишив собі. Віддав найдорожче своє життя. Але віддаючи своє життя, він спасав свою безсмертну душу, тому що не міг притримуватися принципу «моя хата з краю, і я нічого не знаю». У молоді свої роки був небайдужий до долі своєї держави, до долі своєї родини, тому що розумів, а хто, якщо не я? Тому і ми, дорогі браття і сестри, в сьогоднішній день повинні брати приклад із таких героїв, бути небайдужими, бути добрими один до одного, пам'ятати, що ми усі українці і живемо на цій землі, яка нас годує, яка пропитана кров'ю мучеників, подвижників і воїнів своїх. Тож нехай всемилостивий Господь оселить його душу там, де немає вже ні бід, ні сліз, ні нещастя, але вічне життя безкінечне.
Коли згадується погребіння Господа Ісуса Христа, у піснеспівах співаються такі слова: «Не riдай за мною, мати, бачачи у гробі сина твого». В сьогоднішній день, прощаючись із сином своїм, мати, яка, можливо, уже неодноразово переглядала своє минуле життя і згадала, як народила, як дала життя, як виховувала і ростила, і мала надію на те, що при старості років своїх буде доглянута, буде мати підтримку. Але син її висловив свою підтримку усьому українському народу. Тому прощається із матір'ю своєю воїн убієнний Федор Новопреставлений, який народився у місті Алчевську у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, закінчив середню школу, училище отримав професію сталевара, служив у Збройних силах України, працював на заводі в Алчевську, пізніше на шахті у Кривому Розі. Був активним учасником під час подій на Майдані у Києві. Добровольцем пішов у батальйон «Айдар», де відстоював цілісність нашої держави, був справжнім патріотом України і загинув п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року від рук ворога. Прощається з Федором мати його. Прости мені, мати, можливо, словом, можливо, ділом, а можливо, думкою своєю колись скривдив тебе, то прости мені і помолися за мене. Прощається із сестрами Наталією, Альоною та Ніною. Простіть мене, мої сестри. Можливо, інколи теж себе неналежно поводив, або скривдив чи словом, чи ділом, чи думкою, то простіть мене і помоліться за мене. Прощається із братами Володимиром, Юрієм, Михайлом, Сергієм, Павлом і Олександром. Простіть мене, браття, що, можливо, приніс смуток у ваш дім і у ваше серце, але я стояв за праве діло і не шкодую за це, що вчинив, віддаючи своє життя. Можливо, і вас скривдив словом, чи ділом, чи думкою, то простіть мене і помоліться за мене. А також Прощається із побратами і друзями батальйону «Айдар», і всією громадою Тернополя. Простіть, браття, що не можу до кінця прикривати ваші спини у подальшій вашій боротьбі, тому що віддав усе, що мав. Простіть і помоліться за мене. Тому, дорогі браття і сестри, уже сьогоднішній день помолимось і ще раз за душу новопреставленого убієнного воїна Федора. Нехай Господь оселить його душу там, де праведні перебувають. Амінь. Слава Ісусу Христу!